Вчора, коли чоловік в чергове після пікніка гарного барбекю почав про те, що я не знайшла роботу за 2 роки, що я без... Ну, коротше, критикував мене занадто. Як завжди, в принципі, і мав рацію. Ми посварилися, я пішла, лягла в своє ліжко. Подумала, що мені іншого не треба. Мені інший чоловік не потрібен, який буде казати, я вірю в тебе, вірю всі в твої починання, я вірю. Мені цього, виявляється, не треба. Мені треба, щоб він мене хаяв, щоб він мене пресував, а я казала, та. А я навпаки жила. Ну, кожного свої відносини, кожного свої важелі впливу. Тому поки він мене пресує, то ж я буду навпаки робити. Коли він мені скаже, сиди вдома, мені подобається, як ти все це, як ти заморачуєшся, все одно стрибаєш проєкта на інший кожен день. Мені так подобається, і це в тебе геніальний, і це, і я скажу, ти що, з глузду з'їхав, і знайду роботу, мабуть, так буде. Але поки що я зрозуміла, що воно так працює. І мене це тішить. Я засипала з думкою чудовими, що в мене чудовий чоловік, чудове життя, я хоч безробітна, я хоч не можу знайти, хоч я не успішна по багатьох, багатьох параметрах. Але потім він приперся, заліз у ліжко, обняв і задрих. Ну, такий він в мене. Не знаю, що сказати. Хоча ми посварилися, я його далеко послала, і він мене теж. Ой, це життя, люди. В кожного воно цікаве по-своєму. Зараз теж ми бігли разом, він каже, я плавати не хочу. Я кажу, я хочу. І ми наші доріжки розійшлися, він мені щось там ще зявкнув, що сніданок я тобі готувати тоді не буду. Ну, коротше, образився, що я не з ним побігла. Ну і не треба. Мені сніданок, сьогодні середа. Знов спробую постувати. <laughs> Кожну середу п'ятницю я пробую, принаймні. Так і проходить життя. Кожен понеділок думаю, що почну нове. Не знаю. Вчора зробила таку річ цікаву. <laughs> Взяла і написала свої дослідження як у досвід роботи. А чого ні? А після сварки про роботу мені снився чудовий сон, що мене взяли на роботу.